В ніч на Івана Купала молоді люди збираються ввечері поблизу річок, водять хороводи, стрибають через вогнище, проходячи ритуал очищення, дівчата плетуть вінки і пускають їх на воду з надією швидко вийти заміж. Люди, які і в наш час святкують Купала за старим стилем, у день літнього сонцестояння називають себе рідновірами. Голова Тернопільської громади об'єднання рідновірів України Ігор Аркуша наголошує, що Івана та Купала – це два різних свята.
Це є народне язичницьке свято, яке означало для нашого народу народження нового життя. Якраз, якраз тоді активізуються всі сили, всі сили природні, всі трави, коли, е, коли набуває сила природня, вода, якраз ці цілющі трави, в цей день якраз вони і збиралися. Не два тижні після цього, сьомого числа на Івана, коли вже все, як то кажуть, перетерміноване.
Пан Ігор зазначає, що Купала – це свято молоді, що супроводжується різними обрядами. Цікавим є обряд запалювання колеса і пускання його в річку, що символізує освячення живим вогнем води. Також в цей день неодружені хлопці та дівчата мали можливість знайти один одного для створення сім'ї. А якщо пара зуміла перестрибнути через вогнище і не розімкнути при цьому рук, то їхнє спільне життя обіцяло бути щасливим. Також рідновірці переконують, що дитина, зачата на Купала, матиме добре здоров'я. Тернопільська громада рідновірців налічує тридцять чоловік, проте на різні святкування до них приходить багато охочих поспостерігати за цікавим дійством.
Кожна громада рідновірів має в кожному місті свої місця, де, де святкується. Ну, це має бути водойма обов'язково, тому що має, має бути єднання вогню і води. Це обов'язково водоймі, водойма повинна бути присутня.
Святкувати Купала не тільки весело, наголошує Ігор Аркуша, а й корисно, бо саме в цей день людям передається цілюща сила природи.